Я вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо розмову про головне в деталях і зараз маємо нагоду поспілкуватися з головою Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світланою Онищук. Пані Світлано, вітаю вас в нашій студії. Слава Україні!
Героям слава!
Назбиралося багато питань, і я би їх так виокремила на три блоки. Перше – це освіта, друге – медицина і третє, безперечно, це допомога нашим військовим. Але з освіти хотілося б почати саме з такої приємної теми. Зараз тривають шкільні змагання в рамках всеукраїнських змагань «Пліч-опліч». І знаю, що сьогодні з'явилася інформація на сайті адміністра... обласної адміністрації, що понад чотириста вісімдесят закладів долучилися до цих змагань. Власне, як це відбувається? Чи дійсно вдається якісно підготуватися нашим командам і які результати вже можна зараз окреслити?
Направду, давно вже спілкувалися, питань є надзвичайно багато і дуже важливої і потрібної інформації, тому що дуже хочеться, щоб суспільство, люди, жителі Прикарпаття, люди, які приїжджають в область, мали інформацію про те, чим живе влада, які є проблемні питання, як вдається їх вирішити. А також цього року ми починаємо з вами говорити про навчання наших дітей, про освіту, а це є одне з найголовніших питань. Тому і навіть цього року державна субвенція збільшується саме для освітньої сфери. І для нас це є дуже важливо. Але я розпочну, як ви і сказали, про спортивні змагання, про таку дуже важливу програму «Пліч-опліч». Це всеукраїнські шкільні ліги. Наша область також долучилася до проведення цих змагань. Це дуже корисно. Я сама неодноразово відвідувала змагання, тренування наших дітей. Я мала можливість з діточками поспілкуватися, спортсменами, вчителями, з директорами шкіл. І що перш за все вони відзначають? Перш за все, спорт – це здоров'я дітей. Діти стають активніші, змагальний процес, він завжди активізує діточок. І також це є покращення ментального здоров'я. Всі ми зараз проживаємо у час війни, стрес. І наші діти, як ніхто, відчувають стресові ситуації своїх батьків. Звісно, вони не можуть бути осторонь всіх тих проблем, які відбуваються в державі, всіх тих викликів, з якими ми справляємося. Тому дітей також треба відволікати від проблем, щоб вони були здорові, щоб вони займалися спортом, щоб вони працювали над собою. І, власне, ця програма є дуже активна. Ми вже маємо перші результати. І хочу зазначити, що е, з метою участі у другому етапі змагань, це на рівні громад, заклади загальної середньої освіти до першого лютого, про що ми говорили, мають можливість зареєструватися на сайті. Час, звісно, вже обмежений. В області змагання будуть проводитися з п'яти таких видів спорту – це волейбол, баскетбол, футзал, спортивне орієнтування і черлідинг.
Станом на зараз в другому етапі змагань зареєстровано чотириста вісімдесят закладів загальної середньої освіти Івано-Франківщини. Це дуже багато, порівнюючи з іншими областями. Ми, у нас такий добрий, гарний показник, і ми бачимо, що це не просто показник, це бажання дітей займатися спортом. А це тисяча сімсот вісімнадцять команд у нас зареєстровані. Тому я бажаю всім е, такими бути і надалі активними, займатися спортом. Ми також зробили такий аналіз, що найбільше наших діточок цікавить, який вид спорту. Найбільшою зацікавленістю у нас є бажання змагатися з футзалу, чотириста вісім команд зареєстровано, волейбол, юнаки, хлопчики, триста сімдесят одна команда, волейбол дівчатка триста тридцять одна команда, баскетбол хлопчики триста, двісті сорок команд і баскетбол дівчата сто шістдесят вісім команд. На змагання з черлідингу зареєстровано сто тринадцять команд. Спортивного орієнтування трошки менше вісімдесят сім команд, тому що все-таки більше у нас футзал, волейбол, баскетбол – популярні види спорту, і діти активно зголошуються і проводять активно і цікаво свій час. Тому для нас важливо, щоб другий етап змагань добре пройшов, школи активно в цьому напрямку працюють, і вже пізніше, коли діти себе покажуть на рівні громад, на рівні району, будуть проходити змагання в області. Ми готуємося до цього процесу, і вже такий заключний етап то буде проходити на рівні нашої держави. Де будуть проводитися ці змагання, буде визначено. Також ми дуже хвилюємося за безпекові питання, тому максимально приділяємо увагу безпековим питанням. Але те, що ми вже змогли проаналізувати з нашим департаментом освіти і науки і молодіжної політики, департаментом спорту, що такі змагання треба проводити, вони користуються такою зацікавленістю серед дітей, серед педагогів, і ми отримали багато позитивних відгуків від батьків. Тому продовжуємо в цьому напрямку працювати. Що стосується загалом освіти. Для нас це дуже важлива сфера, тому що безпека дітей понад усе. І хочу зазначити, що освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на вісімнадцять цілих п'ять десятих відсотка більша у порівнянні з дві тисячі двадцять третім роком. На що держава звернула увагу? І це є пріоритетно, це є важливо. Надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Ми дуже часто говоримо про інклюзію, навіть закуповуючи автобуси. Чотири автобуси були інклюзивні, які ми передали в наші територіальні громади, де діточки з особливими потребами потребують таких автобусів. Створення навчально-практичних центрів сучасної професійної і професійно-технічної освіти. Забезпечення якісної, сучасної та доступної загальною середньою освітою «Нова українська школа», придбання шкільних автобусів. Для нашої області це є важливо, тому що шістдесят автобусів ми передали на Збройні сили України.
Е, У нас е, взагалом сто двадцять вісім автобусів є така потреба, щоб ми могли забезпечити підвіз учнів. Минулого року, дякуючи цій же державній субвенції, двадцять один автобус ми закупили і чотири інклюзивні автобуси. Тому цей рік ми маємо запевнення е, міністра про те, що автобуси будуть також закуплені і передані нашим територіальним громадам. І, звісно, те питання, яке бентежить всіх батьків, це облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту. І також ще одне важливе питання на закінчення дві тисячі двадцять третього року. На моє запрошення з столиці приїжджала делегація людей, які займаються питанням шкільного харчування. Не тільки спорт – це здоров'я наших дітей, але це дуже важливий аспект, але також якісне харчування для наших дітей, створення відповідних якісних харчоблоків. Це також те питання, яке є сьогодні пріоритетним для нашої області. Придбання обладнання, створення та модернізація проведення реконструкції та капітального ремонту їдалень, харчоблоків, закладів загальної середньої освіти. Ми про це говорили, і на це є державна субвенція, яка виключно буде спрямована на харчоблоки. Ми об'єднуємо бюджети різні і місцеві бюджети. Ми проводили нараду з головами територіальних громад, бо є в нас ті громади, які сьогодні пішли вперед, які стосуються реформи шкільного харчування, а є деякі громади в зв'язку з фінансовими ресурсами, вони це питання не активізували. Тому таким громадам, які мають менший фінансовий ресурс, звісно, ми будемо допомагати, як завжди, з державного бюджету. На це є кошти. Також я б хотіла зазначити більш детальніше, які саме суми коштів надійшли для нашої області. Це є дуже важливо. Хочу зазначити, що закупівля засобів навчання для навчальних кабінетів – це є десять і вісім мільйона гривень. Засоби навчання, мультимедійне обладнання, комп'ютерне обладнання та меблі для пілотних класів – це два з половиною мільйони гривень. Навчальна та навчально-методична література для пілотних класів – мільйон сто гривень. Підвищення кваліфікації педагогічних працівників – близько три мільйони гривень. Також для закупівлі мультимедійного обладнання п'ятдесят п'ять і чотири мільйони гривень. Для забезпечення виконання навчального предмету «Захист України». У нас нещодавно в Надвірні була така гарна зустріч з керівниками наших навчальних закладів, де ми для тридцяти шести навчальних закладів передали електронні тири. Тобто захист України – важливий предмет, наші діти повинні вміти поводитися зброєю, вміти себе захищати, але це вони повинні робити в безпечних умовах.
Власне, тридцять шість шкіл отримали таке обладнання. Це є досить мало для нашої області. Держава спрямовує вісімдесят два мільйони для закупівлі такого обладнання. Тому також ці кошти будуть направлені найближчим часом, зможемо забезпечити наших дітей, наші школи таким обладнанням. Отже, ми бачимо, що сьогодні аспект держави – це перш за все забезпечити всім необхідним нашим школам. Для нас дуже важливо ті субвенції, які надходять. Наприклад, якщо вони стосуються шкільного харчування, це спрямування в першу чергу на ті громади, де, які не є фінансово спроможні. Ми знаємо бюджети наших територіальних громад, ми бачимо, що є деякі громади, які мають великі можливості спрямовувати кошти на потрібні речі, а вони це не роблять. У нас вже відійду від теми шкільного навчання чи шкільного харчування, у нас працює група «Прозорість і підзвітність». І ми дуже часто зустрічаємося з головами територіальних громад про спрямування коштів на потреби Збройних сил України. І важливо те, що є громади справді, які вони добросовісно виконують все, вони спрямовують кошти на військові формування. А є ті громади, які, наприклад, кінець дві тисячі двадцять третього року, грудень, коли випав сніг, а вони робили дорожнє покриття. Є питання до цих громад? Звісно, є. В той же час мені голови територіальних громад ем, говорять, ви знаєте, ми це рішення прийняли на сесії, за це рішення проголосували депутати. Депутати обрані відповідно населенням, жителям тієї чи іншої громади. То в такому випадку люди, які проживають в тій чи іншій громаді, вони повинні спілкуватися з депутатами, не виділяти кошти на ті речі, які можуть почекати, а давайте ми спрямуємо кошти на потреби Збройних сил України, на наші школи, де навчаються діти, на укриття, щоб діти мали можливість в разі повітряної тривоги перебувати в безпечних умовах, на ті потреби, які є сьогодні першопотрібними, які є найпріоритетніші і найважливіші. Це також суспільство повинно здійснювати контроль. Держава так виділяє кошти, у нас в територіальних громадах великий ресурс. І тут важливо, щоб суспільство більш активніше контролювало от ці питання, які є сьогодні особливо потрібними і болючими. Ми бачимо, скільки звернень і як до мене, скільки на особистий прийом приходять людей. І чомусь думають, що голова військової адміністрації формує бюджет територіальних громад. Це неправда. Це є обрані голови, є обрані депутати. Саме вони керують і спрямовують ті кошти, які є в територіальній громаді.
Ну, болюча тема – це також медицина. Цього тижня в Івано-Франківській області перебувала голова Національної служби здоров'я України. Знаю, що була зустріч, зокрема, із головами громад, і, власне, пріоритети для медицини на цей рік, і, і наскільки спроможні громади зараз утримувати медичні заклади.
Ми вже сімнадцята область, куди приїхала голова ен ес зе у, тобто Національної служби здоров'я України, пані Наталія Гусак. Це була дуже потрібна розмова. Ми спілкувалися з головами територіальних громад. Це була доповідь пані Наталії, які перспективи на дві тисячі двадцять четвертий рік. Були дуже багато запитань від наших голів територіальних громад, як зараз має працювати система охорони здоров'я. І ми всі розуміємо, що для тилової області система охорони здоров'я, система соціального захисту – це дві об'ємні, надзвичайно важливі для нашої життєдіяльності е, сфери. Чому? Перш за все, ми не тільки лікуємо жителів, які проживають на території області. До нас приїхала велика кількість внутрішньо переміщених людей, соціально вразливі верстви населення. У нас багато людей з інвалідністю перебуває на території області. Але сьогодні для нас найважливіше – це лікування військовослужбовців. Ми приймаємо евакуаційні поїзда з е, різних областей, хлопці проходять тут лікування і реабілітацію. І максимально надання медичних послуг, вони мають бути якісні, вони мають бути ефективні і вони мають бути доступні. Про це ми говорили з пані Наталією. І е, хочу зазначити, вже десь словами пані Наталії, що Національна служба здоров'я України закуповує послуги, медичні послуги. І той рік держава оплатила п'ять і п'ять мільярда гривень бюджетних коштів, щоб закупити послуги для населення, для того, щоб наші медичні заклади, лікарі мали можливість лікувати людей. І це в час війни всі наші лікарі отримують заробітну плату від держави. Держава своєчасно оплачує заробітну плату. Держава платить за медичні послуги. В той же час я хочу зазначити, що тільки з обласного бюджету ми зробили аналіз, двісті чотирнадцять мільйонів гривень було направлено на систему охорони здоров'я, тобто на закупівлю нашим медичним закладам сучасного обладнання. Ви знаєте, що скільки ми з вами зустрічаємося на відкритті реабілітаційних центрів, різних відділень, скільки ми привозимо обладнання для того, щоб лікарі мали можливість краще лікувати і краще надавати послуги всім, хто потребує такої допомоги. За це платить держава, це є державні гарантії. Але дуже часто, коли я приїжджаю чи в район, чи в якусь лікарню, передаю обладнання, пізніше мені пишуть, а скільки буде коштувати така послуга? Це послуги безкоштовні, за це платить держава. І тому при розмові з пані Наталією, з головами територіальних громад, у мене є таке побажання, що сьогодні більший контроль має бути за нашими медичними закладами, за тим, як надаються послуги жителям області. Чи ми не привозимо апарати і держава не закуповує, і світова спільнота не передає дороговартісне обладнання для того, щоб хтось на ньому заробляв кошти. Це і все безкоштовно для жителів області, для жителів громади. Тому питання контролю є дуже важливо. Також пані Наталія звертала увагу і голів територіальних громад, тому що це їхні комунальні заклади. Ми бачимо сьогодні досить великі штати у нас в територіальних громадах. Ми говорили про зменшення кількості чиновників, а з реформою децентралізації ми бачимо, що громади потужні, великі апарати чиновників, є різні відділення, і також тут позиція голів громад, депутатів також перевірити, чи справді отримують всі належні медичні послуги. Ми повинні за цим слідкувати. Особливо в час війни нам потрібна ефективна медицина. Ми з своєї сторони робимо все. Тому тут питання контролю, що ми озвучували, про що ми говорили. І надіємося, що саме ця ситуація буде відрегульованіша. Хотілося б, вона була більш відрегульованіша.
А власне щодо доступності ліків, тому і крім того, що розширяється пакет, пакет послуг і медичних гарантій, наскільки це зараз актуально для нашої місцевості, яка є гірської, в якої де є часто дуже важкий доступ до аптек, так, територіально?
Так. Програма «Доступні ліки», про що також ми говорили, бо була презентація пані голови, гарантує доступ до лікування пацієнтів із хронічними захворюваннями за десятьма напрямками. Хочу також, щоб не помилитися, чітко процитувати. Серцево-судинними, плюс профілактика інфарктів та інсультів, діабет цукровий та нецукровий, хронічне обструктивне захворювання легенів, в тому числі бронхіальна астма, розлади психіки та поведінки, епілепсія, хвороба Паркінсона. З серпня дві тисячі двадцять третього року додалися ще два напрямки – тест смужки для визначення рівня глюкози в крові, знеболення для паліативних хворих. Йдеться про понад п'ятсот найменувань медикаментів вітчизняного та іноземного виробництва, перелік яких щоразу доповнюється. Якщо говорити про Івано-Франківську область, учасником такої програми є шістсот п'ятдесят чотири аптечні заклади. Торік виписано більше п'ятсот тисяч рецептів, погашено майже чотириста вісімдесят шість тисяч. Найгірша ситуація в селах, де лише п'ятнадцять відсотків пацієнтів придбали ліки у рамках державної програми. Це двадцять шість тисяч з виписаними понад сто шістдесят дев'ять тисяч рецептів. Тобто, коли був Конгрес місцевих і регіональних влад, президент України звернув увагу всім присутнім на доступні ліки, які мають бути в кожній області. І також ми це питання піднімали. Пані Наталя чітко зробила аналіз нашої області. Ми побачили, де в нас є прогалини, де потрібно більш попрацювати з гірськими районами. Доступність до найближчих аптек, до цієї програми «Доступні ліки» має бути На сьогоднішній день більш пропрацьована, і я переконана, що в скорий час ми і цю ситуацію покращимо.
На рівні президента і уряду багато говорять про підтримку бізнесу зараз. Власне, що робиться в нашій області, наскільки ефективними ефективні є механізми комунікації і на що, можливо, нарікають підприємці, з якими труднощами вони стикаються?
Також президент України Володимир Зеленський на крайньому конгресі місцевих регіональних влад він звернув увагу на те, що в кожній області має бути своя дорожня карта розвитку. І це дуже правильно. Зараз в час війни області дуже змінилися. У нас прифронтові, де йдуть бойові дії. В той же час тих областей бізнес виїжджає в інші області, в тилові області, такі як Львів, Івано-Франківськ, Чернівці, Тернопіль. Для нас першочергово прийняття такої великої кількості бізнесу – це важливий аспект нашої діяльності. Ми зберегли цей бізнес, бізнес не виїхав за кордон, лишився на теренах України. Тут працюють люди, а це дуже важливо. Кожне робоче сьогодні місце є важливе. У нас сплачуються податки. Чим багатші наші територіальні громади, обласний бюджет, всі рівні бюджетів, тим більше ми маємо можливість допомагати підтримувати Збройні Сили України. Відповідно, нам дуже важлива сьогодні координація з бізнесом Прикарпаття, влиття того бізнесу релокованого, який працює вже на території області, тому що першочергово нам було його зберегти, адаптувати, а зараз, звісно, інший етап – сплата податків, наповнення бюджетів всіх рівнів. Тому це є досить така клопітка робота. І ще один аспект спрямування коштів і бізнесу не тільки територіальних громад на підтримку Збройних сил України, тому що сьогодні потреб є дуже багато. Ми бачимо, що і світ нам допомагає, але ворог дуже сильний, ворог намагається всяко нас знищити, тому ми маємо ставати кожен день сильнішими. Без економіки ми не можемо забезпечити і підтримувати воїнів, захисників, захисниць. Тому ми активно працюємо з бізнесом, ми продовжуємо допомагати, бо є ще підприємства, які релокуються, і це не тільки великі, але й дрібні підприємства. Але в той же час ми цю роботу робимо більш такою потужнішою, об'єднуємо, намагаємося об'єднати весь бізнес. І на часі створення, працюємо над створення Офісу розвитку бізнесу Прикарпаття. Це поки що робоча назва, але головне наше завдання – розвиток, співпраця з бізнесом, залучення інвестицій в область. У нас проходив форум «Івано-Франківщина. Надійний партнер», де ми мали можливість спілкуватися з різними суб'єктами, які приїхали господарювання з інших держав. Ми побачили десь Почули їхні думки. Ми разом з бізнесом напрацювали, виклали на папір ці думки і разом, як іноземні партнери, так бізнес Прикарпаття, влада повинні робити все, щоб розвивати область на Прикарпатті, щоб створювалися нові робочі місця, підтримка Збройних сил України і також велика потреба сьогодні – підтримка внутрішньо переміщених людей і соціально вразливих верств населення. Ми зараз говоримо про будівництво також з міжнародними донорами і партнерами, про будівництво соціального житла. На Коломийщині будуть будуватися будинки триста квартир. Це також робота військової адміністрації і Міністерства реінтеграції, щоб саме в нашій області такі будинки будувалися. Тобто над цим працюємо. І, власне, такий заклад, як Офіс розвитку бізнесу Прикарпаття, має об'єднувати і спрямовувати зусилля на ті найбільш потрібніші речі, які є.
Ну і, безперечно, потрібна річ – це підтримка наших Збройних сил. Нещодавно ви анонсували благодійний аукціон, це вже черговий на підтримку саме Коломийської десятої бригади. Хто може долучитися, чи багато вже зголосилися, скажімо так, учасників, і на що саме плануєте витратити ці кошти?
Це буде четвертий благодійний аукціон на підтримку десятої гірсько-штурмової бригади. Ми також зараз активно робимо все для того, щоб цей аукціон пройшов. Перш за все, нам потрібні кошти для десятої бригади. Це ті речі, які сьогодні є в бою хлопцям найбільш необхідніші. Це відповідні дрони, тактичні речі, тактичні речі нічного бачення, не тільки денні. Те, що нам дають пропозиції, потреби наші хлопці військові. І, власне, вже є в нас багато лотів, які почергово будуть презентовані. Тому, хто мене сьогодні бачить, чує мене, запрошую долучатися. В наш час є максимально підтримати героїчних захисників з десятої бригади. Перший лот презентував дуже талановитий майстер з Косівщини, пан Василь Люлька. Він робить унікальні роботи. Це людина, направду, патріот своєї держави. Він вже не перший раз передає свої роботи на благодійний аукціон, і не тільки, які проводить військова адміністрація, але багато робіт передає на підтримку Збройних сил України. Це унікальні роботи в чому? Тому що це роботи не фарбами, а дарами природи. Косівщина в нас багатий край, саме з деревини, з лист дерев робить унікальні роботи, які будуть також презентовані на цьому благодійному аукціоні. І у нас самі лоти будуть від десятої гірсько-штурмової бригади, також неймовірні унікальні лоти, скоро ви їх зможете побачити і ознайомитися. Ну і надіємося, що будуть такі ще сюрпризи. Також нам сьогодні дуже важливо підтримати родини наших загиблих героїв. Вони будуть запрошені на аукціон. І Також будуть деякі роботи наших родин загиблих. Тому важливо зараз об'єднувати зусилля не тільки влади, територіальних громад і бізнесу, і всіх небайдужих людей, тільки з єдиною метою перемогти. Потреб є дуже багато. Також Івано-Франківська область долучена до будівництва фортифікаційних споруд, це в Донецькій області. Ми спецтехніку найшвидше з усіх областей організували і передали на потреби для будівництва фортифікаційних споруд. А зараз будемо будувати там споруди. Ми всякими способами захищаємося від ворога. Вже делегація і мій заступник, делегація керівників департаменту перебували тиждень в Донецьку, працювали, зараз повернулися і також будуть продовжувати цю роботу.
Ну що ж, сподіваємося, що все вийде, я маю на увазі аукціони, що буде якомога більше і хороших лотів, і людей, які готові підтримати фінансово наших захисників. Дуже дякуємо за розмову. Світлана Онищук, голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації, була нашою гостею. Не перемикайтесь, залишайтеся з Галичиною, адже попереду ще багато цікавого. Побачимось.